З нами пан Михайло Самусь, якого я радий вітати і запросити до нашого прямого ефіру. Пане Михайле, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Дякую, що ви з нами. Ви знаєте, цієї ночі <clears throat> щось навдивовижу цікаве відбувалося на території Російської Федерації, зокрема у місті Псков. Що відомо станом на ранок? ГУР вже, по-перше, підтвердив, що чотири літаки Іл сімдесят шість були знищено, і два, я так розумію, ще й м- пошкоджено. Скажіть, будь ласка, а що означає мінус фактично шість літаків Іл сімдесят шість?
Літак Іл сімдесят шість – це основний літак військово-транспортної авіації Російської Федерації, Збройних сил Російської Федерації, і базування цих літаків на Псковському аеродромі не випадкове, оскільки там базується поряд Псковська сімдесят шоста десантно-штурмова дивізія, і якраз ці літаки забезпечують переміщення та транспортування особового складу і техніки саме цієї дивізії. Тобто ці літаки фактично забезпечують один з основних функціоналів, власне, десантно-штурмових військ Збройних сил Росії, саме мобільність і можливість перекидання повітрям. Тому знищення кількох літаків Іл сімдесят шість, кожен з яких коштує, скажімо так, сімдесят-вісімдесят, можливо, мільйонів доларів.
О, непогано.
Так, це непогано, і, і, і навіть більше скажу, Росія начебто може їх випускати, але випуск обмежується там одним-двома літаками на рік, і це дуже і дуже важлива, унікальна техніка, оскільки військово-транспортні можливості – це одна з основ сучасної армії, в тому числі і Росії. Хоча вони не можуть напряму використовувати такі літаки над українським театром воєнних дій, але в будь-якому разі використовують в рамках внутрішніх переміщень саме літаки Іл сімдесят шість.
Угу. А, скажіть, будь ласка, що стосується, зокрема, того, як це може вплинути на перебіг війни? Це буде відчутно, чи вони зможуть ось цей пробіл, так би мовити, ну, якимось чином, ну, вирішити цю проблему?
Ну, звісно, літаки в них іще є, тобто Іл сімдесят шість в них є кілька десятків, тому, в принципі, теоретично вони, звісно, можуть перемістити ці літаки. Тут важливо, що сам аеродром, я сумніваюся, що він кілька місяців буде в функціональному стані, тому що, як можна судити з тих відео, які можна було подивитися вночі, Удари були не тільки по місцям базування стоянки літаків, але і по системі паливозабезпечення цих літаків, тобто там горіли цистерни, і очевидно, що цей комплекс забезпечення паливом треба буде відбудовувати, а це займе, ну, пару місяців, це точно.
Так.
Крім того, це мова йде про вибухи інші, можливо, там вибухали в тому числі склади з боєприпасами. Тобто, в будь-якому разі, з точки зору мобільності саме сімдесят шостої дивізії можуть бути проблеми, оскільки їм треба буде користуватися іншими аеродромами певний час. А це, тобто, тут не тільки про літаки йде, а взагалі про інфраструктуру забезпечення мобільності саме цієї дивізії.
А, Псков в семистах кілометрах від України. І пропагандисти російські, на кшталт Соловйових, в російських пабліках, значить, в телеграм-каналах і так далі, почали розганяти один наратив, дуже схожий, і вони таким чином намагаються залучити НАТО до цієї війни. Ну, тобто, фактично, я кажуть, що з території сусідніх країн Балтії були, можливо, були запущені ось ці безпілотники. Скажіть, будь ласка, це спрямовано радше на внутрішню аудиторію, щоб прояснити одну тезу, що, от, мовляв, Україна неспроможна, Україна не здатна це робити, ми ж воюємо проти НАТО. Так от, НАТО, пожалуйста, на ваших очах це все і розгортається.
Ну, по-перше, ми не знаємо, хто наносив удари. Україна не взяла на себе відповідальність, і ми, і ми не можемо говорити, що це Збройні сили України чи українські спецслужби роблять.
Ми не знаємо цього, це правда.
Тому російські пропагандисти більше знаходяться в стані істерики і несуть маячню, насправді. Тому що хто їм заважає зараз здійснити відпов... удари у відповідь по території країн НАТО? Ну, хто їм заважає? Явно не Україна.
Ну так.
Явно страх перед тим, що НАТО може відповісти, і при цьому, якщо НАТО з Україною зберуться разом, то, ну, я думаю, що російська армія дуже швидко зникне з поверхні нашої планети. Тому все це пропагандистські, пропагандистські істерики. Я бачив, що там інші пропагандисти кричать, що це не може бути країни НАТО, вони на себе такі, таку відповідальність не візьмуть, це Україна і так далі.
Угу.
Є ще версія, наприклад, що це російські партизани, які борються проти путінського, путінського режиму. Все це може бути насправді. Тут це насправді це є проблемою росіян проаналізувати, що відбувається в реальності, і, можливо, зробити якісь висновки. Можливо, їм треба зрозуміти, що ця війна руйнує насамперед Росію, і е, чим далі вони будуть агресивно себе поводити на території України, вбиваючи українців, тим більше буде загроз, власне, на території самої Росії, і все це рано чи пізно призведе до розвалу цієї імперії.
Ви знаєте, я дуже люблю гумор, і я, ну, щиро вважаю, що одним із найперспективніших стендап-коміків є Дмитро Пєсков, прес-секретар, прес-секретар президента Російської Федерації, тому що щоразу, коли щось подібне відбувається, він виходить до людей, які називають себе журналістами, а в дійсності це пропагандисти, і каже одну просту тезу, що Российская Федерация продолжит спецоперацию, як вони це називають, щоб искоренить террористическую угрозу от України. І це постійно. Ну, тобто десь прилетіло в Москву-Сіті, Россия продолжит СВО, чтобы искоренить террористическую угрозу. Щось там ще відбулося. Россия продолжит СВО, чтобы искоренить террористическую угрозу. І ніхто з цих людей, які сидять, у яких отак от локшина на вухах, не може спитати, а до двадцять четвертого числа в Москву-Сіті щось прилітало? А у вас були якісь вибухи на аеродромах? А ваші Ту страждали, чи Іли ваші страждали, чи люди помирали і так далі, і тому подібне. Ну, я розумію, що, можливо, це не, не тема для обговорення, але, здавалось би, ну, це дуже проста історія. Коли до двадцять четвертого числа все було окей у них, тут вони почали СВО, як вони це називають, все почало палати, прилітати і так далі. Виходить блазень і каже про те, ну, от ми продовжимо СВО, щоб нічого не происходило, щоб искоренить российскую угрозу.
Ну, насправді, на жаль, ми маємо справу все-таки не з цивілізованими людьми, а все ж таки, я їх називаю рибки гупі. Чому? Тому що у них вистачає оперативної пам'яті буквально там, ну, максимум на двадцять чотири години, а інколи менше. Тобто у них нещодавно відбувся, наприклад, недопутч Пригожина. Перед цим Пригожин був героєм, який там мало не взяв Бахмут і був мало не найкращим воїном там і воєначальником, полководцем в історії Росії. Перед цим у них був так званий генерал Армагеддон Суровікін, який зараз так встане і переможе Україну. Де вони ці всі персонажі? Коли знищили Пригожина, мене там західні журналісти питають, тобто це означає, що зараз е, ну, по, ну, якась частина, у всякому разі, російського населення, така турбопатріотична, повстане і скине Путіна. Я кажу, нічого не буде, запам'ятайте, нічого взагалі, жодного слова протестного не буде. Так воно і вийшло. Пригожина вчора похоронили, ну, можливо, похоронили, можливо, є конспірологічні теорії, що він там сидить зараз десь в Латинській Америці з зовнішністю, я не знаю, Брітні Спірс, і е, попиває собі коктейль Sex on the Beach, і йому добре.
Угу.
Тобто, в принципі, на, нас це не обходить, це проблеми росіян.
Так.
Але подивіться, у них в їхньому дискурсі, в їхньому інформаційному просторі ця проблема просто зникла. І е, сьогодні там обговорюють оці вибухи, вийшов Пєсков, сказав о, саме цю конструкцію, і вони починають, як рибки гупі, обговорювати саме цю конструкцію. Вони не задаються питанням, а давайте ретроспективно проаналізуємо хоча б там на два тижні назад.
Да, да, да.
Я вже не кажу там, ви кажете двадцять четверте лютого, вони про двадцять четверте лютого взагалі, здається, не пам'ятають, що воно було і, і як вони мають на це реагувати. У них вони цими конструкціями простими будуть відповідати, але ж НАТО на нас хотіло напасти.
Да.
Для них проаналізувати там, а що реально було в двадцять четвертого чи двадцять третього, двадцять другого лютого минулого року, що ніяке НАТО взагалі не думало про це, і тим більше Україна, ну, зрозуміло, це дуже важка справа. Тобто, на жаль, росіяни будуть реагувати на ці, як вони там, спалахи світла, як рибки гупі, і обговорювати саме цей спалах, а і повністю забуваючи, що вчора був інший спалах. Насправді, сподіватися, що вони задумаються, сподіватися, що вони почнуть критично оцінювати ситуацію, абсолютно, ну, не, не варто сподіватися.
Да.
Все почне мінятися, коли хтось в еліті, так званій російській, або в одній з частині еліт, почне а, проявляти незгоду, почне проявляти якісь особисті а, устремління, виживання і так далі. Ну, от Пригожин, наприклад, це був один з а, представників а, тієї групи, яка хотіла би проявити себе і показати, що вони хотіли би перерозподілити а, баланс або навіть змінити курс. Тобто цей курс а, можна змінити або піти на жорсткі заходи, тобто оголосити війну Україні, оголосити повну мобілізацію, перевести економіку на військові рельси, як вони кажуть, і добиватися повної, повної перемоги над Україною, НАТО і так далі, як вони там несуть цю маячню, або вивести війська, заявити, що Путін був злочинцем воєнним, видати його в Гаагу, і потім намагатися якось виплітати, виплітати, як вони кажуть, з цієї ситуації, вижити, а, і, можливо, якось навіть продовжувати жити і, можливо, займатися бізнесом. Тобто є такі дві крайні позиції. І я впевнений, ці крайні позиції в такому латентному, прихованому стані вони бурлять. Просто інколи це виходить на поверхню. Ми це аналізуємо. От росіяни це не аналізують. Вони про Пригожина вже забули насправді. І зараз вони е, думають про латиських терористів, які запустили е, дрони проти Псковського аеродрому, або якихось партизан, або поганих українців. І вони не можуть звести причину і наслідки, ну, ну ніяк, ну не вдається у них це зробити.
Ну, щойно ми фактично, коли вже згадали Пригожина, то бачили кадри на наших екранах з цвинтара, там, де він похований, або, або нібито похований, неважливо. А ось ми бачимо ці кадри. Але зараз я пропоную, пане Михайле, знову насолодитися тим, як минула ніч у Пскові. У нас там буквально на хвилинку є, буду робочою мовою висловлюватись live. Згадаємо разом з нашими глядачами, як це відбувалось. Будь ласка, увага, друзі, на екран.
Я два самолета на нашем аэропорту псковском.
Атака, говорят, дронов.
ноль двадцать первый, ноль двадцать второму.
Правда, нет, неизвестно.
ноль двадцать первый, прием. Находимся внутри борта, э, ищем очаг, пока ничего не наблюдаем, кроме задымления. Как понял? Вас понял.
Я успел спрятаться, я услышал вот эту хуйню, блядь. Тух-тух. Там сирен до жопы. Туда, наверное, уже машин шесть уехало. Кресты горят.
Крісти – це аеродром, нагадаємо, так він називається, здається. Ну, принаймні, я таке вичитав.